Головна мета зустрічі Віталія Журавського із коростишівцями – це переконатися у дієвості своїх благодійних програм, а також донести до відома людей перші кроки своєї діяльності як народного депутата України.
Такі зустрічі необхідні, тому що ти на пульсі, ти знаєш, що людям потрібно. Ну і вони тебе бачать, і ти інформуєш про свою роботу як народний депутат.
За неповний місяць своєї роботи народним депутатом Віталій Журавський вже подав кілька законопроєктів, які, на його думку, підуть лише на користь людям. Головні з них – це заборона закриття малокомплектних шкіл та позбавлення депутатів та суддів недоторканості.
Рада не буде нагадувати стрілку, а буде.
У кожного свій вік невеличкий, ну за цей період часу ми знаємо, що ви зробили багато для людей. Люди вірять у вас. І неспроста сюди поприходили і дивляться вам в очі.
Я сьогодні дуже вдячна, що Віталій Станіславович знайшов таку змогу, викроїв для нас час поспілкуватися з людьми, і навіть сонечко сьогодні з'явилося на небі.
Вже незабаром, як пообіцяв Віталій Журавський, подібні зустрічі відбудуться в інших районах області.